Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година три хвилини, вівторок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрожопим, хитрозробленим злочинцям, мародерам, паразитам, які паразитують на зруйнованих долях інших людей. Хочеться показати, хто є хто, і щоб вони зникли назавжди, не тільки з мого життя, а з, з життя моїх дітей, моєї родини, і ніколи в, цій, в моїй родині не з'являлися. Бо я їх до себе в своє життя не запрошував. І якщо вони цього не зрозуміли за декілька десятиріч по-хорошому, хай тепер розуміють по-поганому. шістдесят один.
Бо ці хитрожопі, хитро зроблені тварі, яких підселили в ці незаконно збудовані новобудови, розуміють, не, не жалують закон, не жалують порядність, не жалують чесність, бо мають погані звички і руйнують не тільки своє життя, а життя свого оточення. Бо розуміють тільки силу, розуміють тільки, коли їм щось кажуть матом, бо знаходяться на самому низькому етапі свого розвитку. І розуміють тільки таких же самих наркозалежних істот з поганими звичками, як і самі вони. Бо все своє життя порушують закон і живуть за рахунок інших людей і роблять те, що їм скажуть їхні хазяєва, які все, все їхнє життя ними маніпулюють, незалежно від того, де вони працюють, чи вони займають якусь керівну посаду в державних органах, чи просто когось обслуговують. Незалежно, незалежно від цього, вони роблять те, що їм скажуть, не маючи своєї власної думки. І з-за цього ми зараз маємо те, що маємо в нашій країні, бо кожен ведеться на те, що зараз відбувається, на те, що йому скажуть, і безпрекословно виконують це, бо іншого виходу, іншого нічого не можуть зробити, бо нічого не вміють, нічого не знають. І, а тільки мають погані звички, які кожен день потрібно задовольняти. І на це десь потрібно брати гроші, які вони чесним шляхом заробляти просто не вміють. Їх, та, їх не навчили це робити, а навчили тільки брехати, красти, підставляти, шантажувати, провокувати, зраджувати, брехати. І їм це дуже сильно подобається.